Так, починаємо спочатку. Практична робота 11. Її мета – побудувати епюри повздовжніх сил і нормальних напружень. Чим вона відрізняється від попередньої практичної роботи, що ви вже робили? По-перше, брус не ступінчатий, брус звичайний. Площа поперечного перерізу в цьому брусі не змінюється. Це значно полегшує нам роботу з епюрами. Значно полегшує. Що нам ускладнює роботу? Ускладнює роботу те, що вам не задані числа. Тобто у вас є залежність від параметру для сили. Тобто наша сила F1, яка діє на брус, задана як 3 помножити на F. Наша сила F2 задана як 2 помножити на F. І сила F3 задана як 2,5 помножене на F. У вас немає числа, у вас є параметр F. Як ви працюєте з ним? Просто не зважаючи на цей параметр. Перше, що ми будемо з вами робити, нам треба побудувати епюру повздовжніх сил. Значить, з повздовжніми силами і будемо розбиратися. Так, з повздовжніми силами розбираємося. Для того, щоб визначити повздовжні сили, нам треба розглянути три ділянки. Першу, другу і третю. Вони у вас розбиті на рисунку. Повздовжня сила N1, яка буде діяти на першій ділянці, нам треба з вами, окрім першої ділянки, все відкинути. Ось. Все закрили, що не стосується першої ділянки. На першу ділянку діє сила F1. Діє сила F1. Вона буде розтягувати чи зжимати наш брус? Ні, хлопці, просто послухати мене не вийде. Ми розбираємося в практичній 11, значить, ми розбираємося. Сила F1 діє на ділянку першу. Вона буде розтягувати цю ділянку чи зжимати?
Стягувати.
Розтягувати, правильно? Ну, уявіть собі, да? У вас же ж сила показана стрілочкою, вона тягне праворуч. Значить, вона розтягує не тільки першу ділянку, а взагалі весь брус, якщо вже йде мова. Да? Значить, ми, якщо вона розтягує, значить, вона у нас буде додатня, значить, повздовжня сила N1 буде дорівнювати F1. F1 із додатнім знаком. Що ми можемо одразу записати? Що F1 у нас дорівнює 3F. Все. Це все, що ми можемо знайти. Це значення повздовжньої сили на ділянці N1. Тепер нам треба знайти повздовжню силу на ділянці N2. Залишаємо, да? Закриваємо третю ділянку, ми її не розглядаємо, значить, ми зараз розглядаємо сили, які діють на ділянку другу. F1 буде діяти? Звичайно, вона діє на весь брус, вона його розтягує, тому вона і тут з плюсом. Сила F2 буде діяти на другу ділянку?
Так.
Буде діяти. Вона буде додатня чи від'ємна?
Від'ємно.
Від'ємна. Чому? Тому що вона стискає наш брус, правильно? І ми її пишемо з знаком мінус. Мінус F2. Що ми робимо? Підставляємо значення F1 і F2. Ну і що, що вони задані у нас через параметр? 3F мінус значення F2 – це 2F. 3 мінус 2 – це одиниця, значить значення повздовжньої сили на ділянці другій буде дорівнювати просто F. Тепер ми з вами розглядаємо, що третю ділянку N3. На неї, звісно, діє F1, на неї діє F2, від'ємна, вона її зжимає. Розбираємося, що робить сила F3. Вона діє на третю ділянку, вона зжимає її чи розтягує?
Зжимає.
Зжимає. Якщо зжимає, стискає, да, то ми ставимо мінус F3. Що ми тепер робимо? Підставляємо їх значення. Значить, у нас буде 3F Мінус 2F і мінус F3, F3 у нас 2,5, мінус 2,5. І що ми отримуємо з вами? 1 мінус 2,5 буде дорівнювати мінус 1,5 F. Ми знайшли значення повздовжніх сил. Нам треба з вами тепер побудувати епюру. Що ми робили з вами, коли у нас були чисельні значення? Ми обирали одиницю масштаба. Да? Тобто одна клітинка, у нас там було 10 ньютонів, 1 ньютон, 100 ньютонів, те, що нам зручно. Зараз нам з вами зручно поставити одну клітинку, да, одиницю масштабу, як F. Правильно? Тоді на першій ділянці повздовжна сила дорівнює у нас 3F. Значить, нам треба відкласти 3 одиничних значення. 3 одиничних. Вона має додатнє значення, правильно? Ось у нас плюс, і ми заштриховуємо. Що тепер нам треба зробити? Тепер ми переходимо до другої ділянки. Друга ділянка має значення просто F. Да? Це одиниця наша, ось тут десь вона. І вона теж з плюсом. Переходимо до третьої. Там у нас мінус 1,5. Значить, нам треба вибрати з вами півтори клітинки. Ми теж це можемо зробити. Ось у нас одна і ще половинку. У мене приблизно, правильно, ви можете, не можете, а повинні це зробити під лінієчку і акуратно. Чому вниз? Тому що у нас від'ємне значення. Показала, що це мінус, провела штриховку. Ми побудували з вами повздовжні сили. Це зрозуміло, чи є питання?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, сподіваюся. Тепер наступне, що нам треба зробити, повздовжні сили ми розібралися, нам треба розібратися з нормальними напруженнями. Нормальні напруження. Знову ж таки ставимо, да, позначаємо і будемо працювати. Нормальні напруження. Так, <clears throat> нормальні напруження.
Щоб ви мені потім підкажете, чому у нас дорівнює N1, N2. Ой. Значить, ми з вами шукаємо сігма. Шукаємо сігма. Так. За загальною формулою нам треба розглянути також три ділянки: сігма 1, сігма 2, сігма 3. За загальною формулою нам треба N1 на цій ділянці поділити на площу поперечного перерізу. Правильно? Площа поперечного перерізу нам не задана чисельно. Значить, ми ставимо просто А. Можете будь-якою буквою його позначити. Що тепер ми робимо? Ми просто підставляємо. N1 у нас дорівнювала 3F поділене на А. Для зручності напишу просто 3 помножене на F поділене на А. Розбираємося з сігма 2. Це N2 поділене на ту ж саму А, бо у нас площа поперечного перерізу не змінюється. У нас брус з однаковою площею. N2 у нас дорівнювало F. І ділимо його на нашу А. Зрозуміло, що зараз роблю? Просто підставляю значення N1 в формулу, які ми знайшли раніше. Розглядаємо сігма 3. Це N3 поділене на А. Наше N3 дорівнює мінус 1,5 F поділене на А. Для зручності просто напишу мінус 1,5 помножити на F поділене на А. Що ви повинні тепер побачити? Що у нас наша сігма, да? Наші нормальні напруження – це якийсь коефіцієнт помножений на що? На параметр F поділений на А. Причому він однаковий, да, для кожної сігма. Що тепер вам треба зробити? Побудувати епюру. Для того, щоб побудувати епюру, нам треба взяти масштаб, да? Як ми будемо з вами малювати. Що зручно взяти за одиницю масштабу?
Та ось цей же ж параметр F поділене на А. Беремо його як одиницю, да? Позначаємо F поділене на А. І якщо мені треба намалювати сігма 1, то мені треба взяти три таких параметри, правильно? Три таких параметри. Вона додатня, і ми заштриховуємо. Якщо нам треба намалювати сігма 2, то нам треба взяти один такий параметр. І теж додатній. Що у нас з третім? Півтора нам треба взяти, дуже багато взяла, так, наче це три. <clears throat> Одиницю і ще половинку. Це буде мінус. Ось я позначила ось цей останній параметр. На цьому все. Ви отримали дві епюри. Одна нормальних напружень, інша повздовжніх сил. Схематично вони не відрізняються одна від одної, але оскільки ми взяли з вами різний масштаб, да, ми вказали, да, що одна клітинка тут F, а тут одна клітинка F поділена на А, то чисельно, коли ми будемо розглядати і підставляти замість цих параметрів числа, то чисельно ми отримаємо різні значення. Але для даної задачі це все, що вам треба було зробити. Є питання?
Нема.
Задача розв'язана. Значить, ви зараз практично робота до 11, до кінця пари. Хто не надіслав, записуєте по відео мені цю роботу. Ну, запис зробила, скину. Якщо ні, по пам'яті. Але більше 3 балів за розв'язану мною роботу ви отримати не можете. Зрозуміли? Звіти чекаю. Якщо
Ну, а если я вам скинул заранее? Ну, раньше был, неправильно.
Я це хто? Хто?
Николаевский.
Значить, написати мені, я видам інше завдання.
Добре.
Добре. У кого перевірила, поставила оцінки, там Демченко, Комар точно, ну, вони вже у вас стоять, ви зробили до моїх пояснень. Кого не задовольняє 3 бали, пишемо, я видаю нове завдання. Почули?
Так.
Так.